Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде гороскоп по знаках зодіаку на метафоричній колоді, ось такій от прекрасній, яка називається Сьома чакра. Ми будемо дивитися по усіх знаках зодіаку, як воно працює. Я буду розповідати вам, що показано на картинках, так, що я бачу і як воно для мене. Але вам потрібно більше звертати увагу саме на свої власні відчуття, на те, що ці карти хочуть сказати саме вам. Тоді гороскоп для вас спрацює максимально правильно і ефективно. Також не забувайте підписуватися і ставити лайк. А ми починаємо. Близнюки. Що очікує близнюків у червні місяці? І перше це остерігайтеся переїдань. Можливо, це якісь застілля. Можливо, це е, карта свідчить про те, що ви намагаєтеся втамувати якийсь внутрішній біль або внутрішній голод, голод почуттів, емоцій, любові до себе. Так? Час минає, а у вас в житті нічого не міняється. Ви будете чогось очікувати, очікувати змін. Хоча насправді очікувати, якщо й прийдеться чогось очікувати, то вже недовго. Бачите, появляються перші зерна. Ви вже щось зробили. Значить, скоро отримаєте якісь плоди. Дуже цікаво, як у вас програється це. І що хорошого принесе місяць. Ну, для мене ця карта порятунку. Можливо, вам хтось допоможе. Можливо, хтось витягне вас. Або щось підкаже. Бачите, тут рука допомоги. А можливо, це ви комусь допоможете, і це буде для вас дуже значиме якась подія у житті. Ось такий місяць буде у вас.